Усім доброго ранку! Привіт-привіт, Соні! У нас сьогодні свято.
У Юрчика день народження.
Йому буде 2 рочки.
Два рочки.
Я швидше Аню з Романом збудили, тому що нам треба прикрасити Юрчикову кімнату. Але в нас в Аніній кімнаті ремонт, тому Аніні речі валяються тут. Та? Анічка сьогодні тут спала на Юрчиковому місці. Ой, її масочка, Аня наша спить от в такій масочці. Покажеш? <laughs> Якій ти масочці спиш? Отак Аня наша спить, принцеса. В неї ще такий халатик принцеси з капюшончиком і з короною. Ось, справжня наша принцеса. Так, і подивимося, що в неї тут паняшка. <laughs> Отака в неї паняшка тут рожева з нею спить. Так, Роман вже дорослий, Романа іграшок нема на ліжку. Так, і що, будемо прикрашати? Дивіться, ми тут цілу маємо коробочку всяких. Це Юрчику. Хто дивився наші відео, вже знає, що Юрчик дуже любить фіксики. Ось, йому нолік. Так, наступне. Ну що, будете допомагати? Ходіть сюди, будете мені допомагати. Так, давай по одному будемо. Це свічки. Юрчику з днем народження ми відставляємо, поки що вони нам не потрібні. Так, давайте, що наступне? Наступне у нас де надпис. Відкривай, Аня, будемо вішати десь надпис. Так, Анічка відкриває наш надпис.
Допомагай, Рома.
Рома, допомагай.
Нам кульочок не треба, я його вже вицепила.
Так, а це наші такі тарілочки. Ми будемо потім на кексики. От, ти дивиш є. Потім будемо на кексики робити. Ну, це ми потім на вечір залишимо до тортика. Так, далі. Так, це у нас скатертина.
Я відкрила.
Скатертину ми теж лишаємо на потім. О, Анічка вже відкрила. Роман, давай. Будеш.
Нитка, нитка.
Нитка є, треба буде десь прив'язати. Шарики ми вже надули, але ще не всі. О, давай Ромка покаже.
Сім.
Сімка нас на оранжевому, а Мася в нас на рожевому.
А Мася саме рожевому.
А з другої сторони?
Я теж Мася.
Тоже Мася. Ну все, давай, останній шарик у нас залишився надути. Аня, давай.
Я надую.
Надувай. Аня буде надувати. Ми вже надпис повісили. Ось так наш надпис висить.
А це?
Давайте ми подивимося. Так, сімка з днем рождения. Ось такі фіксики в нас. Ох, Юрка обрадується. Ну як, шарик надувається.
Так, ще трошки залишилося Анічці. Зараз ми його зав'яжемо.
Все.
Все, ну, значить, все, давай я його зав'яжу. Кульки ми вже повісили, тепер відкриваємо. Покажу. Це такі мають бути спіралічки. Давай подивимося, що ж там на малюночках.
Тут та сімка і нолик.
Отакі сімка і нолік.
Тут та Верта. Я люблю Верту. Вот вона же.
О, ми вже попробували одне причепити.
Так.
Вірта вже причіплена. І нам, напевно, ось ми так якось причіпимо. Давайте спочатку треба всі позачіпляти одне до одного.
Ой, дивіться, що зробили.
Ну, розмотуй.
Так, я буду.
Так, Ромчик, ти кого маєш?
Верта.
Ні.
Це не Верта, це шпуля. Шпуля.
Шпулю Роман має. Аня розмотує, хоче фаєра причепити.
Я люблю. А це хлопчик фаєр.
Ну, да.
Він. А це знімати? Оце така штучка.
Да. То тут серединку треба виймати, а в цю серединку треба всунути. О, дивися, от Романа, подивись, як Роман робить. Умнічка. Там чуть-чуть, напевно, треба, Роман, зігнути іншу штучку.
Ось так. Ось так.
От. Покажи. Та, так, тільки дивися, Анютка. Дай мама покаже. Ні. Отак, дивися, одну штучку згинаєш. Дивись, бачиш, отут, може, зігни. О, і попробуй просунути. Чи тепер получиться?
Так.
Ром, як там в тебе? Получається? О, в Романа вже получилось. А ну давай, попробуємо. О, є в нас спіралька.
Получилось.
І Ванечки получилось.
Знову.
О, є в нас спіралька.
Папус нолик.
Тут Аніні речі, тому що Аня переїхала, поки нам час ремонту.
Оце і оце, яке хочеш, ставиш.
Давай, фіолетове до чого? Та, напевно, яке хочеш, доця, там немає значення, яке подобається. До Масі і сімки. Став до Масі сімки. Так, поки вони роблять, скоренько покажемо. Так, Ігрек в нас є. Так, папус з ноліком, сімка з ноліком, Мася.
Я візьму сімку.
Сімкою вже повтори почалися, вже такі були. І все, і з пружинки. Так, у нас тут ковпачки для дня народження, фіксики.
Ти.
О, Ромка похвастається, як він зробив. Умнічка.
А я.
Так, в нас стаканчики фіксики.
А я.
І в нас тарілочки фіксики. В нас буде фіксики пакті. Все, більше нічого нема в коробочці. Так, коробочку ми прибираємо.
А я зроблю теж.
Та роби, пташечка, звичайно, все в тебе виходить.
Що, доробляємо?
Вот.
О, Анічки получилось. Супер.
Тепер я з ноликом і з червоним.
Давай. Так, Ромка, обережно, щоб не тріснуло.
І не порвав.
Так, щоб не порвалось, тому що не зможе триматись. Є.
А чо?
Так, ну я буду тоді причіпляти, та?
Та. Вже.
От ми вже кімнатку підготували. Юра в мене на руках. Так, і що ми маємо казати? З днем народження! Дивися, спіральки, шарики, надписи. Все для Юрчика нашого. Дивися, як ми прикрасили тобі, поки ти спайкав. Дивись, що ще в нас тут є. Дивися, нолік. Нолік, сімка. Тарілочки. Давай ми вдінемо Юрчику ковпачок.
Що?
Так, Юра ковпачок не захотів одівати. Так, що? Хтось що скаже, якісь побажання Юрчику чи ввечері з тортиком?
Я скажу.
Давай.
Хай Юрчик був чемний, красивий, не плакав. Не говорити. Не пісяв, не де.
Говорив. Умнічка. Та, Юрка, в тебе день народження. Подивися, як класно. Що там? Що там? Є, та? Є такі прикраси.
Ми старалися, Юрчика.
Що ти? Ковпачок мама має? На, ковпачок мама Юра зняв. Що? Де твій ковпачок? Давай вдінем.
Привет, всем привет!
Привіт, привіт! О, мамі ковпачок. Знов Юра одів. Та, мама ж на святі сьогодні. От та... Ай, впав ковпачок.
На, Юрчик. Я хочу, що Юрчик гарно, що він мій був синок.
<laughs> Грали в таку гру, мама і синок. Ну все.
Все, всем пока и подписывайтесь на Аня Розромен. Пока-пока!
О, Юра, пока-пока. Юра.